Ви слухаєте Українське радіо і дивитеся YouTube канал Українського радіо. При мікрофоні Наталя Соколенко і мій гість Олег Янчук, директор державної установи «Центр пробації». Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю, Наталя.
У нас дуже така дражлива, я би так би сказала, тема. Я для себе нещодавно навіть дізналася, що у нас є різні види покарання колаборантів. Я маю на увазі не терміни ув'язнення, а саме те, як суд може в який спосіб призначити покарання, відбування покарання для громадян і громадянок України, засуджених за колабораційну діяльність. Їх можуть не лише відправити до в'язниці, а відправити на пробацію, інакше кажучи, не у в'язницю, а на місце постійного проживання, але на таку програму перевиховання. І ця програма, власне, називається пробація. Так? І зараз на цій пробації перебувають двісті тридцять п'ять громадян, засуджених за колабораційну діяльність. І ну, для мене це стало відкриттям, тому що якщо подивитися статтю Кримінального кодексу України, де визначена кримінальна відповідальність за колабораційну діяльність, і це відносно нова, нове покарання з березня дві тисячі двадцять другого року була запроваджена оця, чи розширена, точніше, кримінальна відповідальність за колабораціонізм. І якщо дивитися на санкції, то там покарання, то там в основному от кілька, сім частин, здається, є в цій статті, і скрізь від десяти до п'ятнадцяти років ув'язнення, від десяти до п'ятнадцяти, до дванадцяти років ув'язнення. А тут ми бачимо, що двісті тридцять п'ять людей, яких засудили за цей злочин, все ж таки не у в'язниці, а на перевихованні, по суті, у вашій, в установі, яку ви очолюєте, державна установа «Центр пробації». Але давайте спершу пояснимо нашим слухачам і слухачкам, що таке пробація. Можливо, я неправильно пояснила, можливо, це не зовсім програма перевиховання, але мені так видавалося з того, що я знаю про права, про пробацію.
Ви і в анонсі зараз сказали все дуже вірно. Це моє улюблене питання, що таке пробація. Питання, хоч воно моє улюблене, але завжди критикує керівництво Міністерства юстиції за те, чому так небагато людей знають, що таке пробація, але це наша доля, знаєте, про пробацію знають ті, хто потрапляв на пробацію, і наші партнери. Це, слава Богу, не так багато людей порівняно з населенням загальним України. Так, пробація – це, я б наголосив, що це виконання покарань дійсно альтернативних позбавленню волі, але у, у людей, яким говорять про те, що правопорушник не заприторюється у в'язницю, виникає закономірне питання. Так йому що, пробачають? І, бачите, таке пробація, пробачення іноді, да.
І про схожі та такі частини слова цього.
Кажуть, ну як так, він же нашкодив, ми його залишили в суспільстві. Ні, ми його не просто залишили в суспільстві.
Ми залишили його виконувати покарання, і він має певне коло обов'язків, покладене законом або в рішенні суду, якщо вони зазначаються. Він перебуває під контролем пробації, він повинен це все виконувати, і е, за будь-яке небажання виконувати все те, що на нього покладає закон і суд, покарання може змінитися на, на більш суворе.
Ну, от я знаю із журналістських матеріалів і сама робила про це матеріали, про те, як проходять оцю а, пробацію засуджені, наприклад, за домашнє насильство. Ну, як правило, це чоловіки. Або їх направляють, зокрема, там і на громадські роботи, і на такі обов'язкову роботу з психологом, щоб психолог все-таки пропрацював оці недоліки, чи то виховання, чи ціннісні, і змінити ці установки, що бити дружину, дітей, батьків, кого завгодно, чоловіка, якщо це жінка, так, не можна.
Так.
Або є програми пробації для проблемних підлітків, так, які або скоїли злочин, або перебувають, ну, в такому погранич, по, такому прикордонному, так би мовити, стані, що вони в силу різних обставин, там, сімейних, наприклад, можуть цей злочин скоїти, і це, відповідно, робота працівників, фахівців і психологів, зокрема, з підлітками щодо коригування їхньої поведінки.
Так.
А якщо ми говоримо про роботу фахівців державної установи «Центр пробації» саме із злочинцями, які засуджені за колабораційну діяльність, то що вони мусять робити? Які теж робота з психологом, теж громадські роботи? От я просто не уявляю, що треба зробити з людиною, щоб її виправити за її оцей здійснений, скоєний в минулому колабораційний злочин.
А так, це одне питання, яке містить, як матрьошка, дуже багато поєднаних і не менш цікавих питань.
Важко збагнути його, розумієте?
Так. Давайте почнемо з першого. Я вам відкрию ще трошки секрет. Крім двохсот тридцяти п'яти людей, засуджених за колабораційну діяльність, тобто стаття сто одинадцять прим, у нас є в цілому шістсот сорок шість людей, які засуджені за злочини проти основ національної безпеки.
Угу.
Це в кримінальному законодавстві статті сто дев'ять від сто дев'ятої до сто чотирнадцятої. Люди засуджені до різних покарань. Ви згадували сьогодні статтю сто одинадцять прим, але там немає нічого дивного, оскільки санкції в першій і другій частині – це публічне заперечення збройної агресії, добровільне заняття посад, не пов'язаних з, в окупаційній владі, не пов'язаних з організаційно-розпорядчими чи адміністративно-господарчими функціями. Там покарання називається заборона займати певні посади і займатися певною діяльністю.
Угу.
Ми також здивовані, що той термін, якщо раніше ми такі покарання виконували, у нас три тисячі таких людей на сьогодні, але максимально вони були три роки, то щодо колаборантів, хоча й без позбавлення волі, але від десяти до п'ятнадцяти років ми будемо контролювати те, щоб ця людина не зайняла посаду, яку їй заборонив суд, або не займалася певною діяльністю, яка також заборонена судом.
Угу.
Ця особа не може без погодження з органом пробації виїжджати за межі України і повинна за викликом органу пробації прибути у безпосередньо у підрозділ для того, щоб ми виконували якісь дії, пов'язані з виконанням покарання. Проблема в даному випадку полягає в тому, що інші засуджені за колабораційну діяльність, там, де є в санкціях позбавлення або обмеження волі, вони можуть звільнятися судом від відбування покарання у виді позбавлення волі, але з покладанням певного е, ряду обов'язків, які обов'язкові до виконання і невиконання яких е, скасовує іспитовий термін, і людина, ну, повертається до першого, ну не першого, а реального покарання.
І які це можуть бути зобов'язання?
Зобов'язання, передбачені на сьогоднішній день законом, це обов'язково періодично відмічатися у органах пробації. Ця, ця періодичність залежить від рівня небезпеки вчинення повторного правопорушення, яке ми з'ясовуємо за допомогою наших інструментів, є у нас такі. Це може бути від одного разу на тиждень до одного разу на квартал. Також заборона змінювати без повідомлення пробації місце роботи, проживання або навчання. Також суд може покладати обов'язки не виїжджати без погодження з органом пробації за межі України. Суд може покласти обов'язок публічно вибачитися, ну, є і таке. Суд може покласти обов'язки працевлаштуватися або стати на облік в центрі зайнятості, виконувати заходи, передбачені пробаційною програмою. І є ще один обов'язок, такий цікавий, дотримуватися вимог щодо вчинення певних дій або обмежень у пересуванні і спілкуванні. Тобто, якщо ви...
А, наприклад, от обмеження у спілкуванні, це що мається на увазі?
Ні, ну це обов'язки не лише для колаборантів, це обов'язки для різних категорій злочинів, і е, е, обмеження спілкування може якраз стосуватися і злочинів, пов'язаних з насильством, якщо у людини є ризик вчинення насильницьких дій, дій е, щодо певних груп, певних осіб, Е, ну, конкретно, там, я не знаю, дружини, чоловіка, да, забороняють наближатися.
Ну, наближатися до, да, до дружини, а, а, але ну, це більш-менш зрозуміло. А з ким забороняють спілкуватися засудженим за колабораціонізм?
Це суд може покласти ці обов'язки.
Може призначити. Угу.
Звичайно, суд досліджує всі обставини його життєдіяльності, які ем, інформує, про які інформує пробація. Але що стосується колаборантів, давайте ми трошки переключимо. Це ще одне складне питання. <clears throat> Діло в тому, що колаборанти – це така дуже специфічна категорія наших клієнтів, яка в певній мірі не відповідає, ну, змісту їх діяльності. Тобто, простими словами, якщо ми говоримо в більшій частині про людей, які вчиняють кримінальні злочини насильницького, майнового характеру е- і потрапляють на пробацію, тобто, ну, такий рівень небезпеки е- цих їх правопорушень, що вони можуть потрапити на пробацію, на в'язницю, то це, ну, кримінал, субкультура, да, от, е- те, що люди в основному знають про злочинців. Ці злочинці незвичайні тим, що вони такі ж самі, як і всі.
Угу.
У них немає схильностей кримінальних, у них немає кримінальної субкультури. Е, у них є неправильна ціннісна орієнтація і недостатнє спілкування в суспільстві. І деякі з цих людей впевнені, що вони нічого не зробили. І тому, якщо там вони навіть потрапили до нас на пробацію з вироком, де написано, що він щиро покаявся, не покаявся. Він просто сказав для того, щоб отримати е, легше покарання, тому що це він зрозумів, що покарання буде, але покаявся – ні. От в цьому і полягає специфіка цих людей, що у них немає правильної, правильної комунікації із суспільством, а врешті вони дуже схожі на нормальних людей. У них є система цінностей, вони навіть розуміють, про що йдеться, коли ми говоримо про українську національну культуру, самоідентифікацію, але внаслідок свого, ну, як кажуть психологи, его, егоцентризму, вони не сприймають це як своє. Вони знають, що вони є, розуміють, що це таке, але вони це не сприймають. І ми проводили ціле, ціле дослідження, наукове дослідження, і саме психологи так сказали.
Як з цим можна працювати? Тобто я от слухаю вас і думаю, можливо, курс історії України від Сергія Плохія змусити прослухати і здати, скласти такий іспит.
Так. Так. От, дивіться.
Або історію українських дисидентів, які боролися за Україну і помирали у в'язницях. Ну, які ще ідеї?
От в, е, значить, в межах покарання е, дотримуватися е, певних дій, е, суди виносили такі цікаві рішення, про які ви чули. Да? Вивчити пісню «Батько наш Бандера», вивчити розділ Конституції, і Полтавський, да, і, і вірші давали вчити.
Так, так, це одеські судді, так, так, трохи з гумором підійшли, так. Угу.
В чому пробація відрізняється від е, органу, е, яка, який здійснює просто кару? Е, вивчити ці вірші можна було. Це, ну, це просто здатність людського розуму. Вивчити і е, розповісти його, да, і все. Ні, ми, у нас трошки інший підхід. Ми зв'язувалися з вчителями шкіл або там технічних навчальних, з вчителями літератури, да, і просили вивчити цей е, вірш з нашими клієнтами по правилах навчання. Ви пам'ятаєте, да, як вчили в школі? Потім іде бесіда, розбирається, яка була абсолютно вірна, для того, щоб людина трошечки в голові перекрутила такі цікаві речі.
Тема, ідея, що хотів сказати автор, так?
Так от, дослідження, яке провели психологи, показало, що цих людей можливо виправити лише витягнувши їх за межі їх звичного кола. Тому що всі проблеми у них або у них в голові, або в колі спілкування, яке їх влаштовує. І ми виявляли дослідження, що навіть молоді люди є прихильниками Радянського Союзу, тому що у них в сім'ї так було прийнято. Радянський Союз, ура, ура, це сама класна країна.
І не було кому пояснити і показати інші аргументи, так?
Він його в очі не, він його в очі не бачив, але він впевнений, що це сама правильна країна була. І тому перше, це висмикнути людину з цього кола, і друге, включити її якомога на довший термін перебування в групи активних інших в лапках, да, людей, які займаються волонтерством, які займаються заходами, пов'язаними з національною громадянською самоідентифікацією.
Тобто занурити, занурити в інше середовище.
Абсолютно вірно.
Отакий підхід, наскільки він має бути тривалим, у такої пробації, такого перевиховання людей, які скоїли злочин колабораціонізму, і навіть, як ви кажете, часом і не зрозуміли. Скільки часу на це треба і яка може бути ефективність, ну, якщо ми говоримо там ефективність в пробації інших злочинів, да, щоб не трапилося рецидиву?
Так. Ефективність може бути, вона залежить, звичайно, з одного боку від майстерності наших працівників, з іншого боку, вона вже буде, тому що ми знаємо, як і з чим працювати. У нас є певні методики ем, розподілення колаборантів в залежності від особистісних характеристик там на чотири категорії, кожна з якої передбачає особливі такі секретики роботи. Єдине, що поки складно, що ці колаборанти, які засуджуються до покарання займати, заборони займати певні посади, займатися діяльністю, там немає інших видів покарань і неможливо покладати обов'язки ніякі. І тут ми мусимо тільки, ну, уговорити його.
Угу.
Це набагато складніше, чим був, чим...
Ну, тобто, якщо це якийсь мер колишній, чи депутат, ну не колишній, а чинний, так?
У нас таких не дуже багато. У нас перші...
Але будуть, зараз ідуть судові процеси над мерами, так?
Да, я, я думаю, що будуть доганяти, е, знаєте, можливо, можливо, прийме Верховна Рада вже дуже багато законів, які від Мін'юсту лежать в Верховній Раді, і, можливо, і депутати подадуть про застосування пробаційного нагляду. Тобто, щоб такі обов'язки можна було покласти при будь-якому виді покарання. Це сьогодні не, і на, да, і на будь-кого, кого засудили до пробаційного нагляду.
І на будь-кого, так? На будь-кого засуж-, засуджених. Угу.
Тобто пробаційний нагляд і як доповнення заборона займати. І ми знаємо, що в нього є обов'язок, і він це знає, і він намагається це виконувати.
Буде надзвичайно цікаво з вами зустрітися за деякий час, щоб знову поговорити, підбити, можливо, якісь проміжні висно-, висновки в цій історії, і, можливо, будуть якісь приклади, коли людина навернулася в українську віру, в віру в українську державу і зрозуміла, що її злочин був справді важкий, адже злочини проти української держави за Кримінальним кодексом України, думаю, не тільки України, є одними з найтяжчих. Олег Янчук, директор державної установи «Центр пробації», став нашим гостем, гостем Українського радіо.